Обурені холоднечею у квартирах кияни, загорнувшись у теплі ковдри, сьогодні прийшли на поріг міськадміністрації. Протест свій назвали маршем ковдр. Від влади вимагали негайно дати тепло в помешкання, а також публічного звіту, куди поділись гроші, які люди вчасно сплачують за опалення. З міської адміністрації до пікетувальників ніхто не вийшов. Натомість у Київенерго поділились, що нині тепло є в половині житлових будинків столиці. Підключити усі їх обіцяють до наступної середи. Теперішню ситуацію назвали форс-мажором, бо за останні 10 років такого, щоб опалювальний сезон через холодну погоду довелося починати 1 жовтня, а не 15-го, ще не траплялося.
У мене є кондиціонер з цим, з обігрівом, але ж це електрика. <laughs> Це дорого. І духовку можу ввімкнути. В маленькій квартирі вона дуже швидко обігріває. Але ж це зовсім дикість і не здорово. Це я дихаю якимись вихлопами з духовки.
Ежечасно мы подключаем до 100-150 домов. Планируем к среде выйти на условные 100%. Есть несколько детских садиков, которые сейчас устраняются повреждения внутри садиков и во внешнем теплоснабжении. Всего 9 садиков не подключены были на вчерашний вечер.